Розпочалось все наприкінці листопада, коли на AliExpress були шалені знижки на Чорну п'ятницю, де, купуючи два товара, третій ви могли отримати безкоштовно. Тому одразу не роздумуючи, я замовив декілька товарів, які сьогодні вам продемонструю та продам на олх. Ось і розпочинається рубрика на моєму каналі, де купив в Китаї, продав в Україні. До речі, за підписку та коментар під цим відео можна отримати сто гривень прямо на карту. Результати рівно через тиждень в моєму телеграм-каналі. На початку я взагалі не думав навіть проводити такий експеримент, тому навіть не аналізував ринок олх, купив те, що мені було цікавим. А саме, великі Bluetooth навушники з ауксом, які чимось схожі на AirPods Max. Далі знайшов ігрову мишку, яка вже була розповсюджена на олх, але не втратила свою актуальність. Також стабілізатор для телефону, чи як ще кажуть на нього Steadicam, навушники оригінальні Pro шість, які схожі на репліку AirPods, адаптер для додаткових ходів у телефон чи ноутбук. І останній товар — це тримач для телефону в машині. Тому, почекавши більше трьох тижнів, товари все-таки прийшли мені. Забрав я ось посилочку і прямую зараз бігом додому її розглядати. І розпочну я наш огляд з навушників, які схожі на AirPods Max. Бачимо, що на коробці є незначний дефект, але суттєво це на продажу не повинно вплинути. Розкривши обережну коробку, бачу наші навушники та комплект з проводів зарядки Type-C та A U X. Наскільки розумію, їх ще можна напряму підключати до комп'ютера чи телефона. Так, і зараз попробуємо підключити самі навушники до комп'ютера через провід A U X і подивимося, чи будуть вони працювати. Е, так, все підключив, лампочка горить, пробуємо. Звук на комп'ютері на максимум. І як чуємо, що все добре працює. Узявши їх в руки, одразу можу сказати, що вони виділяються якістю пластика від оригінальних AirPods Max. Також в них можна регулювати довжину, що неочікувано, але приємно. Ну і звісно, конектяться вони по Bluetooth до телефона, з цим проблем не було. Також для прикладу порівняв якість звучання музики по Bluetooth і A U X, то практично різниці немає. В загальному звук у них дійсно непоганий, але матеріал, ну, під питанням, тому, гадаю, надовго його не вистачить. Стосовно характеристик, на коробці пише, що грати безперервно вони можуть до дванадцяти годин, а заряджаються майже всього за три години. І подивившись сьогоденну ціну на AliExpress, то коштують вони двісті гривень, а купував я їх за триста сорок гривень, що виходить, ну, не дуже приємно. Заходимо на олх і бачимо, що продавця з такою реплікою ціна вісімсот п'ятдесят гривень. Тому, порівнявши ціну, виставляю на сто гривень менше, тобто сімсот п'ятдесят гривень. Прописую інформативний опис, роблю красиві фотографії та очікую. Але через пару хвилин від олх приходить мені сповіщення, що не можна продавати товар з реплікою. Тому я бігом змінюю опис та без проблем все виставляю. На мою думку, через зовнішній вигляд вони повинні продатися швидко. Далі у нас ігрова супертиха та стильова R G B Bluetooth мишка. Гадаю, хтось з вас точно бачив її на олх. Вона може працювати в двох режимах: від Bluetooth і від свого штекера приймача. Звісно, пакування у неї ніяке, але головне функціонал. Якщо порівнювати мою стару мишку і нову, то моя звучить ось так. А нова так.
Думаю, різницю ви почули, що нова більш тихіша, проте у неї звук більш глухіший. А купував я її на AliExpress за сімдесят гривень. На олх її ціна в середньому стартує від ста до двохсот гривень. І заради експерименту виставлю ціну сто дев'яносто гривень. Прописую знову цікавий опис та роблю декілька фотографій. І все, очікую. Тепер, гадаю, один з найцікавіших та дорожчих товарів – це Steadicam. Узявши коробку до рук, одразу сподобалось пакування на дотик. І витягнувши повністю коробку, бачу інструкцію, самий стабілізатор та зарядку Type-C. І можу сказати, що матеріал у Steadicam справді якісний. Не очікував за такі кошти від китайців чогось серйозного, але на цьому дякую. Тепер стосовно положень. Його можна використовувати як селфі-палку або як простий штатив. І прокрутивши його в руках, побачив, що вмикається фонарик, який можна регулювати по різній температурі. Наскільки зрозумів, він потрібен, коли ставиш стедікам у формі штатива. Що дуже зручно для запису відео у статичному кадрі. Або якщо взагалі погане освітлення, то ми вмикаємо цей ліхтарик і ситуація вже стає трішки кращою. Бачимо, також він швидко регулює саме яскравість свого світла та температуру. Тепер вмикаю самий стабілізатор і, як бачимо, ніби все працює, але піду ще його затещу. Так, телефон вже на самому стабілізаторі, і можу одразу сказати, що в руках він тримається доволі міцно. Тобто немає такого відчуття, що він десь повинен вислизнути. І якщо робити доволі різкі рухи, то з цим він справляється також непогано. Ще також, до речі, тут є дві кнопки. Одна, наскільки зрозумів, фотографує, а інша крутить самий стедікам. Також подивився на довхилячу інструкцію, і все, що я в ній зрозумів, це потрібно завантажити спеціальний додаток, де будуть всі функції і навіть трекер лиця. Відкривши додаток, підключаємося по Bluetooth до стедікама та бачимо нашу камеру. Прямо зараз ви можете побачити, як працює функція з трекером лиця. І для цього я просто увійшов в додаток самого стедікама, увімкнув цю функцію, ну і все, штучний інтелект відслідковує моє лице та повертає за мною камеру. Також тут є функція, яка робить ефект долі зума, і для цього потрібно лише виділити наш об'єкт та нажати кнопку запису і помаленьку підходити до об'єкта. Як бачимо, вона нібито віддаляє камеру, тобто зум самий, і виходить отакий ефект, але насправді він працює, ну, м'яко кажучи, не дуже. Цей бюджетний стедікам насправді цікавий і для блогінгу може підійти, тому наразі не планую його продавати, але заради експерименту виставлю на олх та подивимось, скільки за нього будуть пропонувати люди. А купляв я її на AliExpress по знижці за п'ятсот сімдесят гривень, хоча заради цікавості виставимо її на олх з націнкою в шістсот тридцять гривень, тобто тисяча двісті гривень. Знову прописуємо опис, робимо класні фотографії та виставляємо. Далі у нас ось такі наушники, які схожі на малі AirPods, запаковані в зіп-пакетику, і на вигляд вони, чесно, як яйце. Також здивувало те, що заряджаються вони від Type-C, а не від Lightning, адже китайці люблять його використовувати в репліках. І купив я їх всього за сімдесят гривень. Тепер хочеш йдемо на олх, де робимо фотографії, прописуємо класний опис та виставляємо навушники за триста вісімдесят дев'ять гривень і очікуємо. Наступний у нас лот – це адаптер для подвоєння, який я, до речі, отримав безкоштовно. В нього можна вставити одразу флешку, microSD та велику сі ді-карту. В принципі, про нього багато чого не розкажеш, тому аналогічно фотографуємо та виставляємо на олх за триста гривень і очікуємо результатів. І на останній сьогодні товар – це ось такий тримач телефона. На Алі показується, що його можна прикріпити як до столу чи використовувати взагалі в машині.
Даний тримач можна крутити взагалі як завгодно. І для початку, щоб розімкнути самий механізм, адже він заблокований, потрібно натиснути на ось цю кнопку. Далі ще також є кріплення зверху, що дозволяє регулювати верхню частину. І, до прикладу, зараз чіплю його до столу. В принципі, тут ніяких зусиль не потрібно застосовувати, адже все доволі легко кріпиться. І також ще можна його крутити на триста шістдесят, що також дуже зручно, можна виставити прям, ну, буквально в будь-яке положення. І додатково можна його зробити довшим, якщо це вам потрібно. В принципі, я вважаю, ця штука справді крута. А в кінці відео вже вам покажу, як він саме працює в машині.
А купив я його лише за чотири долара. Тому знову фотографуємо і виставляємо на олх за триста сорок дев'ять гривень. І на наступний день після публікації оголошень мені у Viber приходить дивне повідомлення від жіночки Анни, де вона запитується, чи не користувався я безпечною оплатою на олх. На що я їй відповідаю: так, користуюся. Я гадаю, ви одразу зрозуміли, що це скам-профіль, який скине мені підробну фішинг-ссылку олх достав, де я вкажу свою карту та з неї спишуться кошти. Думав, що цей метод скаму пропав вже давно, але як бачимо, ще є такі персонажі. Як дивно, після мого смс цей аферист нічого більше не писав. Тому, друзі, оплачуйте чи підтверджуйте олх доставку лише в самому олх додатку і не вірте Ані. Далі в олх профілі бачу два повідомлення від Назара, а це виявився жартівник, а не покупець. Жарти жартами, але, на жаль, купувати Назар нічого не збирався. Проте, через деякий час мені пише Сергій, який цікавиться наушниками. Добрий день, наушники точно нові? Хочу на подарунок взяти. Я відповів так, наушники повністю нові, але є незначний дефект на коробці. Тому якщо на подарунок, можете вчепити подарункового бантика чи святкове упакування приклеїти. Накладеним платежем новою поштою відправити сьогодні? Я йому відповів так, без проблем. Після чого він скинув свій адрес, і я пішов відправляти великі наушники за сімсот п'ятдесят гривень. І на момент виходу відео наушники ще покупець не забрав. А стосовно статистики інших товарів, то найбільше переглядів має мишка. Проте повідомлень більше ніде немає, тому залишається лише очікувати наших покупців.
Як я говорив, що в кінці відео перевірю цей тримач на прикладі в машині. Даний тримач я вже закріпив і його можна застосовувати як на камірець чи зеркало. Нічого важкого немає. Також, звісно, можна його крутити на триста шістдесят чи по необхідності подовжити чи зменшити. Ось так він може робити. Як бачите, телефон вже на самому тримачі і все доволі міцно тримається. Але гадаю, при поїздці на ямах його буде трішки трусити. Ну, в цьому нічого такого критичного немає. Його можна використовувати як для довгих поїздок, чи просто в місті, коли вам потрібно відкрити Google карту. Ось на такому незвичному кадрі буду завершати моє відео і хочу вас попросити лише одне, щоб ви написали в коментарях, чи варто продовжувати цю рубрику, тобто щоб я купував товар з AliExpress і продавав в Україні. На цьому все. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в нових відео.